Доброго дня, шановні колеги та глядачі і майбутні колеги. З вами Олександр Лущенко, ItGidUA, web розробка з нуля. Сподіваюсь, ви дивились моє попереднє відео, перше присвячено анімованому листу е, Валентинки е, з H T M L, C S S і JavaScript анімацією з блекджеком та поетесами і, можливо, куртизанками, і також е, гуморний розбір сайту через сім років. Тобто дивимося, як змінилися три сайти, які я оглядав сім років тому. Хто апгрейднувся, хто даунгрейднувся, а хто зробив таке, що хочеться це не бачити, краще б качка копнула. А сьогодні я розкажу про те, що Інстаграм, а особливо деякі приклади в Інстаграмі, не дуже корисні. Я, листаючи Інстаграм увечері, наткнувся на ось такий ось, я не знаю, як це правильно сказати, можливо, це реклама курсів, можливо, це якийсь рілс, відео тощо. Так ось, ну, по-перше, мої курси значно гарніші, ви ж розумієте, ніж те, що там рекламувалося. Як і будь-який вчитель каже, мій предмет самий головний у цьому університеті. Так і казав мій е, вчитель труда, е, коли я ще вчився в школі. Так ось, е, я побачив ось таку штуку. Це було у вигляді відео, тому я не беруся судити, як реалізован був ось цей блок. Е, можливо, просто зображенням, але я це зробив у вигляді коду, який має е, підсвітку синтаксису. Якщо це буде цікаво, я сьогодні не хочу на цьому зупинятися, я розкажу, у мене багатий досвід е, роботи саме з такими е, функціями, тобто і самому як це писати, і підключати існуючі бібліотеки. В коментарях, якщо треба, кажіть, я розкажу. Так ось, е, що тут цікаво було? Кнопки натискалися і все крутилося, і швидкості працювали. Звісно, я подивився на цей код, я зрозумів, що ось так працювати це не буде. Неможливо ось цим кодом, який тут написаний, зробити ось таку зупинку і продовження анімації, особливо, коли у вас, наприклад, пропелер, і ви бачите ось цю е, частину пропелера виділено кольором, для того, щоб бачити, в якому повороті він знаходиться, в якому стані. Так от, ось таку анімацію, тобто зупинити і продовжити, ось таким чином реалізувати неможливо. Це по-перше. По-друге, ну, те, той, хто вчив JavaScript, бачить, що назви функцій не підтримують стандарту JavaScript, тобто camel case. Ну і назви mufon, mufonoff, mufan два, mufan три, muflon чотири Такі собі. Хоча не мені судити, я теж люблю е, функцію еф один назвати, але це в навчальних прикладах. Окей, це я так промовчу, але у мене є така проблема. І по-третє, ось ці всі функції роблять одне і те ж, тобто їх можна замінити одною функцією MoveOn, в яку ви передаєте аргумент число, і все повинно працювати. Ну, як кажуть, дзузьки, нічого працювати не буде так, як ви бачили. Тобто Інстаграм і реальність завжди трохи далекі один від одного. Тому давайте сьогодні ми реалізуємо цей пропелер. І я розкажу, як це зробити, нюанси, розкажу про стани анімації, як їх відловити в JavaScript, і розглянемо проблеми такого коду, можливості, і зробимо дуже, прокачаємося дуже класно у анімації і JavaScript. І подивимося, чому ось цей код повне, ге... повне, скажімо так, повний синтаксис важкий для втілення. Будемо культурні. Добре, поїхали. Нам потрібно, що, по-перше, зображення, нейромережу поганяв, вона згенерувала ось такий пропелер. Будемо з ним працювати. Якщо потрібно зображення, під відео є посилання на телеграм-канал. Вже на попередньому відео писали, де зображення. У телеграм-каналі я збрасую zip-код ось всього, що я пишу. Якщо потрібно, заходьте, скачуйте. Я не кажу підписуйтесь. Скачали, можете піти далі. Питань нема. Там просто зручніше, ніж викладати кожен раз кудись цей код. Тому поїхали. Index H T M L. Заходжу, ставлю знак оклику, Tab нажимаю і отримую стандартну структуру. У мене буде тут е, картка, в якій я буду все це верстати, тому крапка card, tab. Е, зображення у мене буде wrap I M G і I M G крапка images є і крапка prop. Ось таким чином. Все. Зображення є, можна відкривати вже у live-сервері. Ось він, те, що ми з вами бачимо. Навіщо оцей div? Коли зображення буде крутитися, обертатися, так от, зображення — це прямокутник або квадрат. У нього є кути. І коли воно буде обертатися навколо осі, ось ці кути будуть виходити униз і закривати ось ці кнопки. І іноді, натискаючи, у вас нічого не буде працювати. Звісно, можна погратися з Z розміщенням, тобто по осі Z розміщення елементів. Але можна зробити значно проще. Тобто, я ось тут все скрию, що вилазить за межі цього блоку, тому все буде добре. Buttons. Це у мене буде елемент div buttons є, в якому будуть кнопки button крапка on, on, button крапка off, off, І speed, наприклад, один. Кнопка, перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. Супер. Тепер давайте перейдемо до C S S. По-перше, створимо style C S S. Якщо вам не цікавий C S S, ви можете перегортати, є структура відео під е, описом, можете тикнути туди мишкою і перейти. Style C S S підімкнули і можна оформлювати. Поїхали. По-перше, в мене є крапка card. Що це буде? Ширина п'ятсот пікселів є. Далі background можна зробити чорним, можна якось там погратися з кольором. Я поставлю двадцять вісім, два C тридцять чотири. Це буде сірий ось такий колір. Далі, що мені потрібно? Margin нуль авто, щоб було по центру екрану. Але оскільки у мене ось тут є, все працює, ви бачите, я поки закоментую, щоб ви, вам було зручніше дивитися. Є. Що далі? А далі робимо наступне. Border radius ставимо, щоб було прямо гарно, десять пікселів. Здається, все. Давайте додамо padding двадцять пікселів і буде прямо супер. Добре. Далі ми переходимо до Wrap Image. Тобто те, що я казав, card, крапка wrap I M G, overflow, hidden, overflow, hidden. Є. Тобто все, що вилазить за межі ось цього блока, коли зображення буде обертатися, ми будемо відрізати, щоб ніхто його не побачив. Тепер card I M G. сімдесят відсотків ширини. Є. Далі margin двадцять пікселів авто і display block. Ви скажете, а чому ти не робиш, наприклад, text align на оцей елемент? Вирівняти по центру, можливо, зображення, коли як ви хочете. Як вам забагнеться, ви це можете зробити. Тобто питань немає. Так от, це ви можете зробити. Я просто мені так подобається така дуже-дуже старий підхід, який працює. Супер. А тепер само зображення. Давайте ми зробимо Image Animation. І ось цей C S S клас я додам до зображення. Ось тут клас є. А ось цей Image Animation буде реалізовувати анімацію ось такого вигляду. Я її скопіюю, вставлю, щоб ви зрозуміли, що вона дійсно дуже проста.
На нуль відсотків у мене rotate нуль, на сто відсотків rotate триста шістдесят. Якщо у вас симетричний, ви можете тут зробити менше rotate, ніхто різниці не помітить. Але в мене не симетричний пропелер, тому ось, ось така анімація в мене буде. Тут пишу анімацію дуже-дуже розписую всю, як вона є. Що в мене буде? У мене буде наступне. Перше, Animation Name. Rotate Air. Є. Animation Duration. Хай буде шість секунд. Як тільки я це зробив, вже анімація почалася. Оскільки я не вказав, скільки в мене ітерацій, анімація буде зупинятися, оновлюватися в залежності від того, як відпрацює сервер. Тому я напишу Animation, Iteration Count, Infinite, тобто нескінченна анімація. Подивіться, будь ласка, на анімацію. Вона, по-перше, повільно розганяється, потім пришвидшується і е, затухає. Це мені не подобається, тому я пишу Animation, е, Timing Function, Linear, тобто по лінії, тобто в мене швидкість буде постійна. Далі, оскільки в мене анімація нескінченна, то у мене є маленька, е, у мене проблем з тим, який стан анімації після анімації, немає. У мене нема стану після анімації, у мене постійно блок буде повертатися. Але, оскільки я буду змінювати параметри анімації, анімація буде зупинятися. І мені потрібно зрозуміти, як вона буде зупинятися у початковому чи кінечному стані. Animation. Fill Mode. Forward. Ось таким чином. Давайте forward. І останнє. На цей час анімація в мене програється. Тому я напишу Animation Play State Paused. Чому я так зробив? Я поясню, ви це побачите, я покажу відмінність мого коду від от такого. І покажу плюси мого коду. Супер, з цим ми розібралися. Давайте тепер зробимо гарнюні кнопки. По-перше, buttons. Що там? Display Flex, Justify Content. А, хай буде Space Around є. А, ну і от ми отримали ось такі кнопочки. Тепер ми можемо самі кнопки оформити. Buttons. Хай у мене буде color білий є. Далі background. Хай у мене буде background color нуль.
нуль нуль нуль. Border в мене хай не буде. Box Shadow в мене не буде. Є. Тепер, що в мене? Ширина буде п'ятдесят пікселів, висота п'ятдесят пікселів. Line height хай в мене буде сорок два пікселя. І border radius п'ятдесят відсотків. Є. А ось такі кнопки я отримав. Ну, здається, все окей. Треба кнопки on-off якось виділити. Тому для on я додам background color інший, ось таким чином. І аналогічно я для off пропишу ті ж самі стилі. Я не буду писати hover, це вже, ну, затягування часу. Якщо захочете, ви зможете скачати код, там все це буде. Добре. А ось такий в мене код є. До речі, cursor pointer, ну, звісно, поставити треба cursor pointer. Тепер все, супер. А тепер давайте це оживляти. Створюємо script крапка J S. Є. І не забуваємо його підімкнути. S R C крапка script крапка J S. Супер. По-перше, мені потрібно отримати кнопку. Кнопки, якими я буду керувати анімацією. Ось це можна, до речі, закрити. Const button on document query selector on. Аналогічно для off отримую off і ось тут off. А мені потрібно отримати зображення. Хай це буде const image. А воно у мене знаходиться в wrap img. img. Ось таким чином можна отримати. У тому зображенні, що було у Інстаграмі, тут був getElement, тобто зображенню додали е, айдішник. Я не хочу це робити, я через клас можу отримати. У wrap image в мене одна, одне зображення, я з ним буду працювати. Тепер пишемо подію button on. Коли вона натиснута, on click, можна add event listener, як хочете. Function. І давайте анонімну функцію пропишемо. Що я зроблю? У мене анімація була. Я її зупинив ось таким ось, де там моя анімація? Ось таким кодом, ось такою властивостю. Давайте я тепер запущу анімацію і напишу так: img style style animation play state, хай буде running. А якщо я все зробив коректно, то анімація повинна запрацювати. Запрацювала. Звісно, ви зрозуміли, як тепер зупинити анімацію. On click, це кнопка Off буде, і Paused. В чому Здоровезний плюс такого підходу. Подивіться, будь ласка, натискаю, все працює, все супер. Зверніть увагу на ось ці лопасті. Коли я натискаю Off, вони зупинилися, і On, вони з того ж самого міста продовжили працювати. А тепер давайте спробуємо код, який був написаний в Інстаграмі. Я ось це коментую. Сюди копіюю ось такий ось код. Тобто старт в мене буде. Єдина відмінність в мене буде img крапка style. І тут саме так же буде img. І давайте скопіюємо код муфонов. Муфонов. Гарна функція муфлонов. А, є, супер. А, в чому мінус? У мене стоїть пауза, я повинен її прибрати тоді. І в мене попередня анімація повинна бути нуль. Ось так. Все. Тепер цей код повинен працювати. Давайте спробуємо. On, off. Подивіться, як веде себе пропелер. Він пригає до кінця анімації. Бачите? Нема. От я зупиняю, і він пригає в початковий стан. Звісно, коли він симетричний, проблем немає. Це я вже видумую проблеми, дивлячись на свій досвід е, працювання з цими анімаціями. Ви бачите. Ось так працює код з Інстаграма. Це не дуже гарно. Ось так працює мій код, який я рекомендую використовувати для такого стану. А тут я повернуся, поставлю шість секунд і паузу. А мій код працює трохи по-іншому. Він працює так: on, off, on, off, on, off. Ви бачите, анімація стартує з того самого місця, де зупинили. Добре, тепер переходимо до критики ось цього коду. Я сказав, що у цьому коді п'ять функцій муфлонів можна замінити на одну. Але ви скажете, ну так у тебе три кнопки, як ти заміниш це на одну? Показую. По-перше, я не буду. Тут, тут зовсім пропущено те, що на кнопки треба повісити подію. Тут за це забули, тут нема такого коду. По-перше, я не хочу вішати кожен раз на кнопку подію. Чому? На три кнопки треба три події. Тобто мені треба прописати три рази ось такий код. Звісно, він буде один рядок, але три рази. А якщо кнопок буде п'ять, п'ять разів. А якщо десять, десять разів. Це незручно. Я буду ловити клік на оцьому блоці, в якому кнопки лежать. Як це зробити? Зробити це доволі просто. А, що там в мене? Document. Query Selector. Selector.
Buttons є. On click function. Ну і сама анонімна функція. Ось тут буде. Добре. Але у цьому блоці в мене є кнопки on-off, які я вже прописав, і мені вони не потрібні. А мені потрібні тільки кнопки, які мають клас Speed. Тому я перевіряю, якщо елемент, на якому відбулася подія, event, event, target, class list, contains, speed. Так от, якщо елемент, на якому відбулася подія, не має, я ставлю знак оклику класу speed, тому нічого не роблю у цій функції, виходжу з неї, все. Тепер ось цей код, який я пропишу, я впевнений, що відпрацює тільки для кнопок, для елементів, які мають клас speed. Що мені тепер треба зробити? Тут все прописали ручками. Ми так не будемо. Чи можемо ми швидкість прописати десь в H T M L на кнопку? Звісно, для цього існує стандарт, який називається H T M L, і в ньому, відповідно, є така штука, як атрибуція, атрибути. Data speed. Хай дорівнює у мене чотири. Ось тут data speed буде. Це час анімації, тобто скільки секунд буде програватися анімація. Вам ніхто не заважає зробити об'єкт, куди покласти ключі анімації і, відповідно, для, до них швидкість анімації. Добре. А як витягнути тепер speed? Let speed дорівнює event, target, а хай буде get attribute, data speed. Є. Отримати атрибути можна іншими способами. Це один з можливих варіантів. Супер. Що я роблю тепер? Тепер я анімації I M G style animation duration, пишу speed і додати секунд. Оскільки я не зупиняю анімацію, не ставлю її на паузу, в мене буде робота ривками, так як ми це бачили, коли підставляли код ось тут. Давайте перевіримо, як це працює. Починаємо. Швидше і ще швидше. Повільніше, повільніше, швидше, пові... швидше, повільніше, ще повільніше. Виключили. Тут є маленьке але. Оскільки я додаю за атрибуцією, за атрибутом animation duration, то ось тут я повинен прописати початкову швидкість, щоб це було зрозуміло Ось тут повинна шість секунд бути. Тоді все буде добре. А, ну і починаємо. Тут у нас плавна зупинка, плавний старт. А тут у нас починається ривками. Чому? Тому що я прописую новий state анімації, і анімація починається спочатку. Іноді це непомітно, але це є. Ви це можете побачити, дивлячись на одну лопасть цвітну. Що ж робити? Можете погратися з running паузи, тобто поставити на паузу, змінити параметри, запустити. Це перше. Можна зробити по-іншому. Як? Можна зробити, коли анімація закінчить свою ітерацію, тобто пройде повний шлях, потім зупинити, змінити параметри і запустити знову. Для цього потрібно використовувати події анімації Animation Iteration End. Якщо ви хочете, можна і по-іншому ще зробити. Можна зупинити анімацію повністю, зробити її на один цикл, тобто ось тут не infinite, а один. Коли анімація закінчується, Animation End подія, змінити параметри і запустити анімацію ще раз. Ось такі ось цікаві можливості є. Тобто, можливості багато, подумайте, яка вам подобається, таку і реалізуйте. Але якщо у вас симетричний пропелер, то це можна просто викинути, не займатися єрундістикою, як роблю я, ось такі підганяючі параметри. Ну і звісно, тут такого зовсім немає. Але такий код зовсім не враховує ось такі ривки. У цьому відмінність між Інстаграмом та життям. Якщо хочете навчитися писати такі коди, приєднуйтесь. itgid dot info, курс JavaScript версії два нуль. Ціна поки що діє акціонна, приєднуйтесь і давайте разом вчитися. З вами був Олександр Лущенко. Якщо було корисно, лайк, коментар, приєднуйтесь до української спільноти. На все добре. Бувайте!